Йолки-палки, що за штука?
Це, походу, наш клієнт буде.
Йолки-палки. Та якась машина, я не знаю, що із цієї машини. Де? Тільки що 60 літрів було.
Та я тобі казав, не газуй.
Ти поняв, де? Знов бензин пропав.
Ти що, граєш, блядь, 70% чи що?
Та тільки що не було бенза.
А ну сядь, попробуй.
Алло, чуєш, тебе куди відвезти, доки машина працює? Де? Знов, бля, бенза нема.
А мені хотілося б вам нагадати, що я граю на найкращому українському gta5rp сервері QuantRP. Заходячи на нього, ви можете ввести мій промокод KeeN, який дасть вам плюс 50 тисяч доларів на рахунок, плюс один level до прокачки персонажа і платіном віпку на 7 днів. Вітаю всіх, добрий день, добрий вечір. Як ви можете бачити по таймлайну, відео буде розділено на дві частини. В першій частині це будуть стрім-снайпери, які різними способами пробували мішати звичайній грі. Тобто вони постійно катались за мною і дебешили, демили, просто пробивали колеса і тому подібне. Але в якийсь конкретний момент вони мені попалися, як то кажеться, в руки, і що з цього вийшло, ви зараз побачите. Періка, друзі. О, вони приїхали опять. О, агент SWAT.
Ты стреляешь, старила.
Свапнемося, давай, йди хілься, хілься. Кажу, хілься, йди. Ну що спину виходить, боже, фу! Ну це просто ужас, ну як з цими типами грати?
Кого? Куда ты выходишь, бомж ебаный? Хуй ты геймишь? Алло, хуй, что в ногах. Соси мои яйца.
Пацки, хто зараз приїде, їх розтулить двоїх, даю 100к. Якщо вас двоє буде, то на двоїх розкину 100к. В моменті работає. Це просто імба. Боже, ті тобі цей дав 100к, це просто ужас. Іди, я тобі дам 100к. Хто там їх убив?
Єбать, Володька за тебе затулив всіх.
А вони к'юхи дали, да?
Та я бачу, да. Та я думаю, появляться ще. Ну, БК поработає, пацани, краще, ніж у Госки, я вам відповідаю. Як думаєте, я по стріму релогнеться, появиться чи ні? Чи типи лиш можуть в ноці кричати мені? Вони ж повисирали і, типу, зараз упали в ноги теж, типу, у одному, вони ж не будуть слухати, як це так. О, бачите, вже є ті 525 зараз.
Дякую. Блять, 500 доларів.
Аренку. Погнали, чо ні? 525, а давай. Це ми 525. На каф. Якщо я проіграю, то не заливаю. Якщо ви програєте, то кафаю. Ну що там вони согласились, ні? Поїхали. До речі, хотів би вам нагадати, що в мене майже кожного дня проходять стріми на твічі, і більшість фрагментів взято саме звідти, тому ссылка буде в описі, а вам гарного перегляду. Я кину.
No era amor. No era amor.
Сюда легасенько. Поїхали. Відкрию двері, посажу присіну, закрию двері.
Бля, Коля, ебать, <laughs> ты бомж. <laughs>
Подашка щось вміє? Легонько капте за подашечку можете гратись. Прижму до стіночки, надійно на розобчик, обшукаю наявність документів, надо ваші документи, перегляну поверну назад, після чого бережу громкі зім восьмаш кваліфікації особи, обшукаю наявність нелегала. Підозра до 1 2 3 3 Кримінального кодексу.
Що ви мене піхаєте?
А ви це мені кажете, оце що аж?
Сука.
Затримано. Я так, чи він не затриманий, я щось не бачу на кайданок, просто може в мене якісь аномалії.
12, 10-11 Кримінального кодексу.
А от і початок другої ситуації. Я робив стрім з адмінки і тим самим шукав, де і з кого можна буде поіздіватись. Ми знайшли досить цікавого персонажа, який максимально не розумів, що твориться. Що ми з ним робили, ви зараз побачите. Так, 1 0 3 0. 7 3 0 7, давайте тако, 7 3 0 7. Цього перевернемо.
Ёлки-палки, що за штука? Алло, пацани, поможіть. Все, вдячний, братан. Не понял, що за штука?
Це, походу, наш клієнт буде.
А ёлки-палки. Що із цією машиною?
Ано. Він ж зараз має по-любому взяти ще раз цю ж саму машину. 7304.
Громадянин, обережніше їсти.
Не поняв.
Обережніше їсти, кажу. Алло.
Він ж починає як будто би злитись, мені здається.
Громадянин. Не порушуйте правила дорожнього кодексу.
Та я не порушу нічого.
На це.
Порушуйте. Ви що, права в сухариках виграли?
Та ви працюєте по кодексу.
О, как.
Не по, бля, не по дорожньому.
О, как.
Бля, та що за штука?
Боже, ти що, напився чи що?
Чендрик, лиши його, лиши його, лиши його, лиши його, бо він вже, ну, тут злиться.
Я не розумію, це баг чи що?
Що сталося?
Та машина перекидується.
Ага. Розігнався, чекай, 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 ти розізлився. Розізлився. Сабік включив. А що він слухає? Він вже аж не знає, що вибрати собі. О, вернув її. Який там? 8674.
Яма, бля, що за хуйня? Йолки-палки. Та якась машина, я не знаю, що із цією машиною.
Це машина імпала з серіалу «Сверхъестественное».
Та де знов?
Єбать.
Диви знову.
Добре, мені потрібно відійти, ти, коротше, катайся.
Коротше, машина Домініка Торетто. Я тобі отвечаю.
Ще він до когось під'їде, почне з кимось базарити, ми опять йому перевернемо. Що він думав, поняли, коли він зупиняється, тоді вона перевертається. Ай, блядь! На що ти мене збив?
Та ти що хотів?
Та я зайшов <clears throat> на сервак, і ти збив мене зразу.
Та я об'їхав тебе.
Та ти мене сракою зачепив. Чуєш, можеш підкинути, бо мені треба до цього, до ключика.
Куда до ключка?
До ключика, да.
То давай без питань.
Давай. Це твоя машина?
Ні.
А чи?
Це сім'ї.
А що за сім'я у вас?
Глупота.
Ого. Не дуже таке шарю.
Це, кстати, не хочеш сім'ю?
А що там робити, бо я ніц не знаю.
Та можеш цей квест виконувати. Дуже цей класна сім'я, не поняв.
Закінчився.
Що таке?
Що за штука?
А що таке?
Бензин кінчився.
Пиздець. І що робити? Є чим заправити, нема?
Та сьогодні якась машина бідова ця.
А що з нею?
Якась перевірить. Непонятно, що за машина.
А що, давай тоді толкати буду, я що зроблю? Сідай за руль, поїхали. Курва жирний, не їде щось. О, поїхала.
<laughs> Щось не хоче.
Та що свариться?
Та давай я сам дотолкаю. Чи ти хочеш допомогти?
Та ні, чесно, я що заїбався.
Тебе случайно каністри нема?
Та яка каністра? У мене є все, що це такий капелюшок на голову, точніше шапочка. Та що. О!
Не помню.
Що це таке?
Ти теж це бачив?
Ну щось я не поняв, вона стояла, стояла, перевернулась.
Я це із лідером сім'ї побалакаю, хай ну, іменно поміняються машину.
Я не знаю, у мене такого ніколи не було.
Або це в мене сьогодні якийсь багоюз чи що, я не розумію.
А що ти кажеш, бензин нема там?
Та я їхав повний почти бак повний. А скільки ти років в штаті?
А. 8.
8, а не хочеш сім'ю?
Да. Та я не знаю, ну я ж не фармлю, типа, квести, щоб робити. Ого. О, перевернули.
А йолки. Пацани.
Ну десь може там є бензин, я не знаю. Може щось багнуло чи що.
Ні, нема.
І що, ми будемо так сидіти? Не їхати?
Єма, а що з... Появився бенз.
В смислі, відки?
Прикинь, бенз появився. Так а що щось із цієї машини не так? Диви, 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 диви.
Що за хуйня?
Диви, що за штука?
А що, назад не перевертається?
Я не хочу.
О, пішла, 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 пішла.
Чуєш, куди це тебе там вести, бо я забувся.
А. Та на ключик треба було.
Володя Сенджу, топ-лідер, топ-шеф, топ-коп, топ-стрімер, а я лох.
Ти бачив? Пиздец.
Що вже? Що, чому ми не їдемо? Чому ми стали?
Знову бенз пропав.
Та як, блядь, ти кажеш, тобі є там бензин.
Я в ахуї сьогоднішнього дня.
Що з днем тебе сьогодні такий собі?
Пішли цей каністру купимо.
Ну, пішли купимо каністру, хуй знає.
Хочеш почекай?
Давай, тут чекай. Чекай, може є опять, типа як тоді, що появилось, бо я не знаю, що тебе з машиною, у мене ніколи такого не було. Як я нахуєю, коли він зараз заправить, а там потім не стане опять. Вже є бензин у нас? Ми доїдемо?
Диви, повний бак.
Ну заєбісь.
Бля.
Йдем пішком?
Що ти кажеш?
Кажу, йдем пішком чи що робимо?
Що не бачиш щось із багуюс, наверное, що відкинути мене. Вони справився.
О, механік, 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 механік. Поможи перевернути машину, у нас машина щось перевернулась.
Чуєш, можеш допомогти?
Та він зараз перевертає, перевертає.
Надіюся, доїдемо.
Він вже забув опять, що треба вести до ключика.
Чув, дивися, як вона вміє.
А ну? Ну то фест стріляй, чуєш, так зараз опять бенза не буде, як ти це робиш, блядь.
Де? Тільки що 60 літрів було.
Та я тобі казав, не газуй, ну.
Капець.
Та ти чуєш, то ти теж не газуєш, ну газуєш. О, так от є.
Де знов є? Зараз треба заїхати за другу, наверное. І подивитися на цю машину. Чув, ти не проти, я цей до лідера поїду зараз свою.
Та давай, давай, нічого страшного. О.
Чуєш, Володимир? Алло. Короче, цю машинку треба поміняти. Вона перекидується.
Ти що, угораєш, вона така рідкісна, що її ніхто не поміняє.
Я тобі відповідаю, що вона все перекидується.
Чуєте?
І бенз пропадає в неї. Це треба із цим Нікітосом
Фу.
Їх на хелпу.
побалакати.
Червона, яскраво червона, така червона прям нормально.
Диви! Чув? Алло.
Що?
Бенз пропав. Було 60 літрів.
Пиздец. Пиздец. Дырявый бак, блядь. Тяни, штовхай, блядь, до заправки. Ох, хто не заправляє, катається, не заправляє.
Та я її тільки недавно заправляв.
Пиздец.
Довше людину треба відвести.
Я тобі кажу, штовхай, сідай за руль, тебе тип зараз ззаді заштовхає на заправку. Тільки не втаранься.
Ні, зараз не треба перевертати.
Чув, алло, ти тут? Ти поняв, диви?
Побіг, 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 побіг жалувати, що нема бензину.
Знов бензин пропав.
Що в натурі? Я хуєю, в натурі, а ну. Ти що, граєш, блядь, 70% чи що?
Та тільки що не було бенза.
А ну сядь, попробуй.
Не поняв.
Заглуши.
Алло, чуєш, тебе куди відвести, доки машина працює? Де? Знову, бля, бензин нема. Чуєте, пацани, можете допомогти? Не поняв, пише повний бак. То ця машина що, на приколі, що?
Знову повний бак.
Фу, я вже не годен нахуй.
Що, пустий бак?
Та я тобі отвечаю, пропадає бенз.
Тебе редукс якийсь. Тупий. У мене повний бак, дядь. Десь я тобі заведу, не глуши її.
Чуєш, тип? Вибачай там, бо щось із машиною не так.
Ти що, опять заглушив?
Диви, знову повний бак. Капець, я бачу, не доїде. О, спасибо, спасибо, спасибо. Диви, знову бензин нема.
А що з бензом вообще? Він що, испаряється?
Хлоп вообще в ахуї. А що з нею, а ну, кажи.
Та якась багована.
В смислі? Та вроді їде, от нормально.
Ні, то їде, щось бенз пропадає і перекидується.
А що, я до ключика доїду сьогодні чи ні? Бо я вже їду з тобою півгодини до ключика.
Ой.
Пизда, у нього, походу, краш. Коротше, до ключика я, блядь, не доїхав.
Володька, за що ти так?
<laughs> Та нормально у нього крашнуло, я не сильно прям його замахав.